О, є. Ох ти дочекався, йоханий бабай. І, і наче непогана рибинка. Ху-ху-ху-ху-ху. Угу. Слухай. Слухай, Кирюха, приємно піпець. Отак. Зараз покажу вам, друзі, на що. Ой-ой-ой-ой-ой. Хорош. Прям хорош-хорош. Прям хорош-хорош. А ну. Прям норм-норм. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой.
Ледве-ледве.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Друзі, я дочекався. Подивіться, який красень. Подивіться просто, який красень. Ну, трьошка, да? Трьошечка, Кирюха каже. А, і ось, ось вам віпарік. Віпарік два і вісім тицнув на двадцять один грам вольфрам, друзі. Ось таку приманку я поставив. Я ось такий супер заліковий. І, чесно кажучи, колегіально з Кирюхою вирішили, мабуть, візьмемо його на коптильню ввечері.